Землетрус на Гаїті, який забрав життя сотень тисяч людей, став одним з низки стихійних лих на острові за останні роки. У країні, яка розділяє острів у Карибському морі з Домініканською республікою, проживає трохи більше десяти мільйонів людей. Але у той час, як Домініканська республіка, улюблене багатьма місце відпочинку, славиться унікальними пляжами та фешенебельними готелями, Гаїті відома у світі як найбідніша країна у західній півкулі. Про головні моменти історії Гаїті за останні два десятиліття розповість Юрій Саєвич.
У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до влади на Гаїті прийшов президент Жан Бертран Арістід. Він отримав переважаючу більшість голосів на перших в історії країни демократичних виборах. Проте вже наступного вересня після військового перевороту його було усунуто від влади. Арістід повернувся на посаду президента в жовтні дев'яносто четвертого, після того, як тодішній президент США Білл Клінтон вислав тисячі американських морських піхотинців до Гаїті з метою відновити демократію в тій країні. На виборах через рік перемогу отримав колишній прем'єр-міністр Рене Превал. У двохтисячному році Арістід знову виграв президентські вибори, які, однак, були заплямовані фактами численних порушень та зловживань. У лютому дві тисячі четвертого року на Гаїті вибухнуло масове повстання, і Арістід був змушений покинути країну. Тепер він каже, що готовий повернутися додому, аби допомогти відбудувати Гаїті. Рене Превал повернувся на президентську посаду в дві тисячі шостому році, після того, як за посередництвом міжнародної громадськості було досягнуто компромісу щодо тверджень про порушення демократичних норм на виборах. У квітні дві тисячі восьмого року гаїтяни знову пережили зміни в уряді. Місцеві законодавці усунули прем'єр-міністра Жака Едуарда Алексіса з посади після того, як різкі підвищення цін на харчові продукти викликали вуличні протести. Крім політичного неспокою, по Гаїті вдарили стихійні лиха. Повені, спричинені тропічним штормом Джін у вересні дві тисячі четвертого року, забрали життя майже трьох тисяч гаїтян. У дві тисячі восьмому році тропічні шторми і урагани вбили понад вісімсот людей. Понад мільйон опинилися без даху над головою. У листопаді того ж року завалився будинок школи на передмісті Порт-о-Пренс, поховавши під руїнами дев'яносто п'ять людей. Причиною катастрофи назвали низька якість будівництва школи. Посол Гаїті в США Реймон Джозеф заявив, що трагічне минуле його країни викликало дух стійкості в її громадян.
I expect the Haitian people to pull together.
Я сподіваюся, що гаїтяни будуть триматися разом.
Those abroad uh, who have been helping the country with funds will have to go deeper into their pockets.
Ті за кордоном, що допомагають країні, надсилаючи гроші, муситимуть сягати глибше у свої кишені, а ті, що в Гаїті, повинні об'єднано відбудувати країну, і ми це зробимо.
And those in the country pull together.
Проте самого бажання мало. Сотні тисяч гаїтян все ще потребують харчі, воду і медикаменти та іншої міжнародної допомоги, аби підняти країну з руїн. Юрій Саєвич, Голос Америки.